Школи повного циклу з першого по дванадцятий класи Україні не потрібні. Така ідея прийшла в голови наших мудрих народних обранців. Однак освітяни та чиновники на місцях відреагували на це дуже гостро. А петиція про збереження шкільної мережі набрала необхідні голоси за лічені дні. Чому освітяни та й батьки проти цього закону, розповім у цьому відео. Вітаю, мене звати Анастасія Бучинська і ви на каналі Finance точка ua. Хто ще не підписався на наш канал, не забудьте натиснути на чорну кнопочку під відео. Нагадаю, що законопроєктом тринадцять сто двадцять щодо вдосконалення механізмів формування мережі ліцеїв пропонується вивести початкову школу, тобто перші четверті класи, зі складу ліцеїв. Пояснення автора реформи Сергія Колебошина ви можете знайти ось у цьому відео. Так от, враховуючи, що у нас зараз школи діляться на початкові з першого по четвертий класи, гімназії з першого по дев'ятий класи та ліцеї з першого по дванадцятий класи, то частина України просто залишиться без шкіл. Як вам таке? А хочете ще більше трешу? Ось реакція голови Дніпропетровської обласної ради Миколи Лукашука. А він, між іншим, також представник «Слуги народу», як і ті депутати, які цей законопроєкт просувають у парламенті. Отже, що каже Лукашук?
Що ви робите цим законопроектом? Ви фактично створюєте інструмент освітньої депопуляції на сході України. І це не реформа, а політичне рішення за знищення майбутнього наших дітей прифронтових територій та е, розвитку в них. Як буде розвиватись будь-яка громада, в якій нема школи? Ну вона через два-п'ять років її не буде. Буде і всі їхати, будуть їхати всі до агломерацій.
Тобто ця реформа, яку протягують зараз у парламенті, є серйозним ударом по освіті для прифронтових регіонів, та й не тільки для них. Це стосується всієї країни без виключення. Пояснюю. На сьогоднішній день в Україні є школи повного циклу. Це ліцеї, в яких навчаються діти з першого по дванадцятий класи. У гімназіях навчаються лише з першого по дев'ятий класи, а потім учні старших шкіл переходять або у ліцеї, або вступають до коледжів колишніх профтехучилищ. А цим законопроєктом шкільну мережу хочуть так порізати, щоб шкіл повного циклу не було. А враховуючи те, що ніхто зараз нових шкіл не будуватиме, та й в осяжній перспективі також, то дітям доведеться ходити або ж їздити до школи далеко від дому. Бо якщо у вас підростає першачок, а школа поруч з вашим домом є ліцеєм, то шукайте гімназію, можливо, в п'яти-десяти кілометрах від дому. І це якщо ви у великому місті. А якщо ви проживаєте у невеличкій громаді, то шлях до школи може вимірюватися десятками кілометрів і годинами.
Тому і батьки, і освітянське середовище, і чиновники на місцях звернулися до нардепів з вимогою не голосувати за цей законопроєкт. Колишній очільник МОНу і депутат чотирьох скликань Станіслав Ніколаєнко у колонці на порталі Освіта крапка ю а пише, що цим законом нардепи свідомо йдуть на знищення важливого соціального ліфту, обмежуючи право дітей із сіл на повну освіту. Цитую: «Як могли законодавці, члени Комітету з науки і освіти, комітету, де мені довелося пропрацювати три скликання, запропонувати такий абсурд – законопроєкт, який знищить українську школу, особливо в селах та селищах-містечках? Немає потреби до кісточок розбирати цей закон, оскільки він просто незаконний, антиконституційний і шкідливий». Микола Лукашук також стверджує, що цією реформою забирають право на освіту у дітей в сільській місцевості.
А в сільській місцевості у нас фактично буде зменшуватися доступ до освіти. Чому в умовах війни, коли у нас щодня руйнуються школи, гинуть вчителі, у нас кожного дня обстрілюють сьогодні Синельниківщину, Нікопольський район, у нас сотні тисяч дітей є переміщеними, в нашому регіоні понад сто тисяч дітей В П О, тільки дітей, підкреслюю. У нас фактично ви ставите в законі жорстку вимогу про дванадцять навчальних груп у ліцеї замість гнучкої адаптивної моделі. Ви сказали, що це може бути компромісом. Так я вам можу сказати, як батько троїх дітей, що це не компроміс. Це фактично дуже погана історія для наших дітей і для їхнього майбутнього, тому що з освітою не може бути компромісів.
Загалом освітяни кажуть, що це не реформа, а імітація. Зокрема, за словами директорки гімназії номер сто сімдесят дев'ять міста Києва Ірини Бойко, цей законопроєкт не на часі, тому що освітня реформа вже працює і це не заважає існувати ліцеям повного циклу з першого по дванадцятий класи.
Сам законопроєкт є дуже невчасним, дуже невчасним. Мало того, навіть не зрозуміло, чому е, він зараз виникає в такі стислі терміни. Е, це викликає, знаєте, таку певну підозру про те, що дуже швидко треба десь прозвітувати про успішний хід реформи. Реформа, е, яка здійснюється от, відповідно до проекту нової української школи, яка розділила, зробила три ланки: початкова, гімназія п'ятий дев'ятий і ліцей десятий дванадцятий. І я вам хочу сказати, що трансформація закладів була проведена місцевими органами влади.
Мгм.
І сьогоднішнє перекручування подій про те, що от зараз хтось трансформація відбулась. В двадцять першому році було внесено зміни в законодавство е, Яке сказало про те, що за рішенням місцевих органів влади може існувати ліцей, який включає в себе і ланку гімназії, і початкової школи. І була проставлена норма, що ліцей, якщо заклад має два і більше десятих класи. Я вам хочу сказати, що я належу до закладу, де чотири десятих класи. І при всьому цьому я маю п'ять-шість е, класів е, перших. І на сьогоднішній день така реформа, от так, така вимога спішно або е, позбавитись е, початкової школи, або позбавитись е, ланки ліцею майбутнього десятого, дванадцятого класу, ну, є абсолютно недоречною і недочасно, не на часі. Трансформація пройшла. Є заклади, які є тільки початковою школою, є заклади, які є гімназіями з початковою школою, є заклади, ліцеї називаються, без початкової школи і є ліцеї з початковими школами. І на сьогоднішній день така реформа, от так, така вимога спішно або е, позбавитись е, початкової школи, або позбавитись е, ланки ліцею майбутнього десятого, дванадцятого класу, ну, є абсолютно недоречною і недочасно, не на часі.
І, як я вже сказала на самому початку, петиція про збереження шкільної мережі набрала підписи дуже швидко. У петиції йдеться про те, що цей законопроєкт під гарною назвою «Вдосконалення механізмів» по суті означає позбавлення конституційного права великої частини дітей на повну загальну середню освіту за місцем проживання і не має права на життя в умовах сьогодення. Також ця реформа спричинить масові закриття шкіл у селах, змусить дітей долати значні відстані до інших навчальних закладів.
Виникає питання, а за яку землю стоять насмерть наші чоловіки, батьки, сини? Ту, яка має перетворитись в пусті села, яке майбутнє своїх дітей захищають? В пошуках прихистку в чужих країнах.
Автори петиції також зазначають, що трансформація мережі шкіл неминуче призведе до руйнування сталих, злагоджених трудових колективів, втрати кваліфікованих кадрів та зниження якості освіти. Зараз ця петиція досі перебуває на стадії збору підписів. Можливо, в уряді не знають, що відповісти на цю реформу.
Між іншим, з громадами, за словами голови Дніпропетровської облради Миколи Лукашука, ніхто не обговорював питання цієї реформи.
Обговорення цього законопроекту з нашими громадами не було. Це я офіційно повідомляю нашого народного депутата.
Важлива деталь, на яку звертає увагу Микола Лукашук, це те, що депутати хочуть заборонити початкову школу у ліцеях, не подумавши, куди ж ходитимуть діти. Адже повноцінної системи гімназій чи початкових шкіл теж немає, а будувати нові школи – це точно не головне завдання у воєнний час.
Заборона початкових класів в ліцеях та розмежування на початкову, базову та профільну освіту. Чи усвідомлюєте ви фактично, що ваша пропозиція заборонити початкові класи в складі ліцеїв напряму суперечить статті п'ятдесят три Конституції України, яка гарантує кожній дитині право на доступ освіти за місцем проживання? Яке право має держава, яке право має комітет або в тому числі Кабмін, ліквідовувати найближчу до дитини школу лише через те, що вона не вписується в ту модель, яку ви запропонували цим законопроектом?
Ще один пункт, на який звернув увагу Микола Лукашук, це те, що на ліцеї хочуть перекласти необхідність фінансувати початкову школу, якщо вона хоче її зберегти.
Ви пропонуєте прибрати державне фінансування для ліцеїв, які не відповідають критеріям в законі. Більшість громад не будуть мати коштів на самостійне фінансування і не можуть утримувати ці заклади, особливо такі, як наші прифронтові. І це стосується не тільки Дніпропетровщини, а всіх наших прифронтових регіонів. Звідки гроші? З обласного бюджету у громад немає, зруйнована економіка. І так що нам тебе робити, якщо цих грошей взагалі не буде?
І ще одна суперечлива норма, на яку звертає увагу очільник Дніпропетровської облради, це мінімальна кількість учнів у класах. І ось що каже з цього приводу Микола Лукашук.
Підвищена максимальна кількість учнів у класі до тридцяти двох, що суперечить напряму закону про освіту, стаття чотирнадцять, а також заблоку-, заблоковано дистанційне навчання в класах, де менше ніж двадцять дітей. Що це взагалі за норма? Що це за компроміс для обговорення? Це пряме обмеження доступу до освіти тисяч наших українських дітей у містах, сільській місцевості, в наших громадах.
Нагадаю, що один із авторів законопроєкту, нардеп Сергій Колебошин, сказав, що такі школи, як були раніше, це пережиток минулого, і зараз треба відділяти старшу школу від початкової і середньої.
Кажучи, законопроектом, ну, пропонується, щоб конструкції перший дванадцятий клас, такої конструкції не було, оскільки всі метрики говорять, що це про набагато гіршу якість освіти.
Та за словами директорки сто сімдесят дев'ятого київського ліцею Ірини Бойко, відокремлення не має нічого спільного з успішністю.
А я як представник одного з успішних закладів, який має перед собою страшну дилему, да, або відокремити шістсот вісімдесят дітей початкової школи, Ми заклад, який має досить високі показники якості знань. Або ж ми маємо відокремити, ну зараз е, старша школа – це е, десятий-одинадцятий клас, ну двісті дітей відокремити. Ви розумієте, що е, стрес, який від, отримають люди, е, ну він надзвичайний. Плюс до всього, я повторюю, зараз в умовах воєнного стану, коли в мене в закладі, де навчається тисяча шістсот сімдесят дітей, у мене кожна третя дитина – це братики і сестрички, які навчаються, і батькам зручно, і ми живемо в умовах війни. І я повторюю, ми можемо стати такими, знаєте, страховими подушками для е, держави, зберігаючи якість освіти. Тому що, знаєте, якщо ми е, вбачаємо реформу в тому, щоб розрізати заклади, повісити табличку, ви ліцей, а ви гімназії, і все таке інше, ну не це є головним, не таблички. Головним є якість освіти. Покажіть освітню програму, покажіть модель, за якою буде працювати, представте її, увійдіть в діалог з суспільством.
І окремо пані Ірина Бойко сказала за західну освіту, яку нам так просувають.
Знаєте, нам говорять, ой, ну ми ж так, як в Польщі, в Німеччині, у мене е, під час війни діти роз'їхались в тридцять сім країн світу. І я вам скажу, наші діти показували високі результати, при тому ті діти, які не були найкращими у нас, на всіх рівнях. І я побачила, наша освіта, вона і не така погана. У нас є недоліки, у нас є те, що нам дійсно варто покращити, те, що нам треба зробити, і це б міністерство могло зробити, якби було бажання. Але зараз оце, знаєте, відокремлення і маніпуляція про те, що ми намагаємось подати якось неправильну інформацію, що ніхто не знищує початкову школу. Я, як заклад повного циклу, у разі прийняття закону тринадцять сто двадцять маю вирішити, ким мені пожертвувати. шістсот вісімдесят дітей початкової школи заради того, щоб зберегти середню і старшу школу, або відмовитись від двохсот дітей, е, які отримають освіту в десятому, одинадцятому, а в майбутньому е, в дванадцятому класі. І скажіть, мої вчителі, які залишаться на рівні отієї неповної ланки, на рівні гімназії, вони ж не підуть в новостворені ліцеї. Мені навіть якщо просто табличку школа повісити, ми все одно будемо наповнені, тому що ми говоримо про якість освіти. А це, я повторюю, освітні програми, педагогічні колективи, Успішні освітні заклади, які демонструють високі рівні освітніх досягнень.
Крім того, у розмові з нашим каналом Ірина Бойко зазначила, що паралельно йде реформа професійно-технічної освіти. Давайте послухаємо, що вона каже за це.
Це теж цікавий момент. І може, знаєте, ми ж ще знаходимось е, в умовах демографічного спаду. Можливо, ми навіть не знаємо, скільки нам потрібно отих самих академічних ліцеїв. І тому цифра, яка з'явилась дев'яносто шість учнів, які мають бути набрані освітнім закладом е, на одну паралель, я вам скажу, вони теж є нереалістичними. Я от слухала м, ініціаторів цього закону, законопроекту, які говорили, от є дванадцять профілів, у нас будуть групи, до речі, вісім дітей, це теж не новація, вони у нас були. Дуже добре, що з'являється така історія в старшій профільній школі, але у нас були спеціалізовані школи з вивченням двох-трьох мов, і там була ця норма вісім дітей для вивчення, але ж, знаєте, все розрубали, зараз у нас спеціалізованих шкіл немає. І тому оцей принцип вісім дітей, дванадцять профілів, дев'яносто шість дітей. Це дуже багато.
Так.
Хоча ми набираємо, ми набираємо, але якщо ми говоримо про всю Україну, про демографічний спад, про, то і розглядаємо це на перспективу, то, звичайно, ці цифри є абсолютно нереалістичними. І вони притягнуті просто за вуха. Розвивайте ліцеї, створіть положення про академічні ліцеї, про професійні ліцеї, про наукові ліцеї. Е, говоріть, будуйте загальну систему, ведіть діалог з громадами, з людьми. Ніхто не хоче зробити дітям гірше. Але сьогодні рубати і різати якусь ланку заради того, щоб повісити табличку і сказати, що ми зробили реформи, є абсолютно безвідповідально.
Ми готові ще не раз надати слово авторам цієї реформи і будемо дуже сподіватися, що вони почують думки українців. А у нас, до речі, під нашим матеріалом на цю тему були сотні коментарів і від батьків, і від освітян. Будемо сподіватися, що вони почують думки і освітян, і також чиновників на місцях. Бо сьогодні, коли діти живуть в умовах війни, стресувати через зміну школи, тому що так цього хочеться міністерству, це точно не про покращення якості освіти. А як ви вважаєте, нам потрібна ця реформа? Свої думки висловлюйте у коментарях. І не забувайте за нашу ютуб зброю, вподобайки та дзвіночки. Цим ви допомагаєте нам ставати ще кращими.